Рятувати товаришів під час обстрілу, проникати в будівлю і виводити звідти терористів. Нацгвардійці тепер працюють за стандартами НАТО. Невдовзі здобуті знання передадуть товаришам.
У нас є конспекти, у нас є відеосйомки занять, у нас ми зможемо передати все, навчити те, що ми знаємо. Ви що думаєте, що тут хлопчики по вісімнадцять років тут сидять на броні? Повірте мені, все буде добре.
Экипировка у них получше. Веселі, материальная база у них побольше. Вот и все.
So more growth, more development, and more learning as part of this experience.
Ще є чому вчитись, потрібно більше вивчити, більше прогресу досягнути.
Це завершення першого етапу українсько-американських навчань. Згодом приїдуть канадські війська.
Збираються приїхати в, в половині серпня і вже в половині вересня розпочати із Збройними силами України навчання.
А поки що американську військову школу оцінює Арсеній Яценюк. Дякує іноземцям-командирам, спілкується із Джефрі Паєтом, зупиняється біля безпілотників і, звичайно ж, не міг не залізти на Б Т Р. Після того, як прем'єр зробив світлину, підходить до преси. Настрій різко змінюється. Повідомляє, в цей час на сході обстрілюють Мар'їнку.
Що фактично перед зустріччю Великої Сімки Росія умисно вчора зірвала зустріч трьохсторонньої контактної групи, а сьогодні дала вказівку своїм російським терористам починати військову операцію. Я очікую, що на саміті Великої Сімки світова спільнота дасть правильну і адекватну відповідь проти російської агресії.
На полігоні впевнені, проти агресії вистоїть не дипломатія, а лише боєздатна армія. Христина Шевченко, Олег Кухар. Головні новини Львова.